З головних секретів є те, що я на постійній основі використовую програму Coral Detox. Бо саме продукти, які входять до її складу, виводять ті токсини, які кожного дня потрапляють в наш організм і з їжею. Ми вдихаємо їх із повітря, з побутовою хімією, з тими речовинами, якими ми миємо, перемо, приймаємо душ або хто вживає багато ліків. І сучасний стрес – це також дуже сильна інтоксикація. А саме ця програма, вона вимиває токсини із нирок, із печінки, із судин, ну і найголовніше із клітинного простору, також знімає спазми з головного мозку, відновлює водносольовий баланс, запускає в роботу всі видільні системи і обмінні процеси. Вона основана на простих законах фізіології, активація природного очищення. Тому, якщо ви хочете спробувати цю програму, пройти і її з моїм супроводом або в команді із професіоналами, напишіть мені в особисті, я вам скину більше інформації. І хто в цьому місяці замовить програму Детокс або Детокс Плюс з моїм дисконтом, отримає у подарунок корисний гайд по харчуванню з того питання, яке ви хочете вирішити. Бажаю всім здоров'я!